Ох уж цей Фейсбук. Привіт-привіт, красуні! Знову з вами я, Сідорова Інна, і моя незмінна рубрика «Вечірні посиденьки з Інною». Сьогодні у нас цікава тема. Ми поговоримо про тіні, точніше про палетки тіней. Це лімітована колекція. Вони, дівчатка, дуже шикарні. Ще пару років тому я б сказала, я не користуюсь помадою, я не користуюсь тушшю, я не користуюсь тінями, бо я вважаю це зайвим. Зараз я так не вважаю, це все я просто обожнюю і ділюсь красою з вами. Тож, погнали! Починаємо наші посиденьки. Дивіться, ось такі класні палетки тіней, їх шість. І всі вони з лімітованої колекції. Тож, перша в нас це оксамитовий сутінок. Це ось така палеточка. Нагадую, що всі вони не тестуються на тваринах, не скочуються, мають веганську формулу, так не тестуються на тваринах, тримаються весь день. Ще дуже важливо, є ось така позначка, що вони протестовані і рекомендовані офтальмологами. Всі палетки мають сертифікати високої якості. Тож, погнали. Перша у нас палетка — це оксамитовий сутінок. Як я показувала, ось вона. Вона містить шість пігментованих матових відтінків, один мерехтливий відтінок і два відтінки з глітером. А ще... <laughs> Для мене це було таке цікаве і незвичне нове слово глітер. Дівчатка, не лякайтесь, це блискітки. Але це такі блискітки, які не осипаються, дуже гарно тримаються. Тож, запам'ятовуємо слово нове. Глітер, так, я його довго запам'ятовувала, запам'ятала. Друга палетка у нас оксамитовий сутінок. Це ось така більш фіолетова. Такі більш фіолетові відтінки, красуні, це для тих, хто полюбляє такі кольори. Тут іде також чотири матових відтінка, чотири мерехтливих відтінка, які переливаються, і відтінок з глітером.
Да, так, далі у нас ось така палетка «Загублена лагуна». В ній переважно більш такі <clears throat> теплі кольори, зеленкуваті, такі, більш схожі на воду, на водорості. Ще є такі коричневенькі там відтінки, як берег, пісочок. Сюди входить шість пігментованих матових відтінків і три мерехтливих відтінки. Ось такі палетки з лімітованої колекції коштують лише шістсот дев'ять гривень. Дівчата, не дивлячись на ціну, хтось може сказати, що це дорого. Палетки дуже довговічні. Своєю я користуюся вже майже рік. Тож, економія дуже крута. Тим паче, що тримаються вони дуже класно. Це новинки, які з'явилися в цьому місяці. Ще у нас були раніше палетки, вони називалися «Оазис в пустині». Ну, в принципі, це оазис, ну, більш тут уже розширені кольори. А це у нас була зв'язана з пустеля. І тут є, була, чому була? Вона є троянда пустелі. Ось така вона. Сюди входить п'ять сильно пігментованих матових кольорів. Має насичен, мають всі вони насичений пігмент, дуже гарно лягають на повіко, не скочуються, я ж кажу, не осипаються, колір тримається весь день. Два пресованих перламутрових відтінка, один двокольорний світловідбиваючий відтінок. Це ось це він, ось він посерединці. І відтінок з глітером, це, як я казала, блискітки. Просто так, щоб сказати, довго не запам'ятовувати це слово. Є ще така у нас, е, називається міраж. Ну, ось як міраж в пустелі. Ви думаєте, що ось-ось там воно є? А ні, немає. Насправді з палеткою не так, вона є. Сюди, це в неї дуже стійка структура, матовий фініш і світлі та темні кольори. Ось такі. Сюди не входять відтінки з глітером. Це більш для тих, хто полюбляє спокійні матові кольори. Ну і на, і наостанок показую вам ось таку палеточку. Називається «Піски пустині». Піски пустелі. Її я вже вам не буду показувати в каталозі.
А покажу її вам живу. Бо це моя палетка. Я користуюся, нагадую, майже рік. Тож, дівчата, зараз я покажу, як там виглядають кольори. Якщо хтось думає, що там уже дирочки такі, то ні, ви помиляєтесь. Сюди входить ось таке дзеркало зручна і ось такі яскраві кольори матові. Дивіться. Не, я ж кажу, не дивлячись на те, що я користуюся нею майже рік, вона не стерлася вся. Сюди входить п'ять сильно пігментованих матових відтінків. Це один, два, три, чотири, п'ять. О, точніше, п'ять. Два відтінки з металічним блиском. Це ось такий і ось такий. І один відтінок з глітером. Це ось цей. Зараз я покажу, як вони виглядають. Перший відтіночок, другий, третій, більш такий матовий під колір шкіри. Ось він з металічним блиском. Такий теж матовий. Так, переходжу вже на іншу руку, бо вже <laughs> пальців не вистачає. Ось ще один з металічним блиском. Матовий. І відтінок з глітером. Дивіться, який він яскравий, блискучий. І це якщо ви кудись збираєтесь, хочете виглядати яскраво, то ви можете нафарбуватись. Так, витру ручки. О, бачите, як він класно блистить. Можете нафарбуватися ним, підкреслити яскравість макіяжу, і всі будуть від вас в захваті. Дивіться, сьогодні я також користувалася своєю палеткою тіней. Нафарбувалася я зранку, дівчата. Це тримається макіяж мій весь день. Бачите, не осипалось, тож сміливо вам можу рекомендувати замовити або собі ось таку палеточку, або на подарунок Це буде дуже шикарний подарунок, тому що однієї такої палетки вистачає мінімум на два роки. Це дуже клас, колосальна економія. Тож, нагадую, сьогодні я вас знайомила з ось такими трьома палетками. Ось ці палетки коштують шістсот дев'ять гривень. Тут у нас оксамитовий сутінок, фіолетове небо і загублена лагуна. Ось вони три. Це новинки. Ось ще такі палетки. Коштують чотириста вісімдесят сім гривень. Тут у нас піски пустелі, троянда пустелі і оазис. Дівчатка, ці палетки можна придбати як по ціні каталогу, так можна оформити вам додаткову персональну дисконтну знижку аж двадцять п'ять відсотків. Ця знижка буде розповсюджуватись не тільки на палетки, на весь асортимент продукції ви будете мати якісну продукцію, не переплачуючи нікому зайві гроші, економлячи собі на шоколадку, на смаколик, на каву, на все, що ви любите. Тож, забігайте в коментарі, я залишаю посилання там, де ви можете погортати каталог, обрати собі улюблен, улюб, улюблену продукцію, вибрати палетку ту, яка вам сподобалась, замовити собі, або на подарунок, або ж натякнути своєму хлопцеві або чоловіку, що скоро день закоханих і ви хочете такий подарунок собі. Або ж можете перейти за іншим посиланням, де я залишу вам персональну дисконтну знижку. Тож, забігайте в коментарі, обирайте ту палетку, яка вам сподобалась. Детальніше ще про них я скину опис про кожну окремо. Тож, відгуки також я закріплю, закріплю, відгуки також я додам в постах, щоб ви не думали, що це тільки мої слова, що вау, вони такі круті, вони такі класні. Ні, їх люблять дуже багато жінок. Тож, чекаю вас, забігайте в коментарі. А хто користується вже такою палеткою, пишіть свої відгуки. Буду дуже вдячна. Подивимось, скільки ж нас тут. До нових зустрічей! З вами була ваша Інна. Всіх обняла, поцілувала, поставила. Гарного вечора вам, красуні!